Всім привіт, з вами Dysdent. Сьогодні розбираємо перші фікси 24-го року, відкриваємо 10 зимових скринь в ДСТ і буде анонс, що нас плюс-мінус очікує ближчий тиждень ДСТ. Також канал перейшов на українську і появляється інший контент, так що можеш зайти туди, поставити лайк, написати комент, зробити перегляд, це допоможе просуванню україномовного контенту. А тепер погнали. Якщо у нас вийшли перші фікси 24-го року, це означає, що Клей вже вийшли на роботу. І 18 числа, скоріш за все, закінчиться Вінтерфест і перестануть падати зимові скрині. Так що, хто ще не дозбирав тижневі подарки, дозбируйте, бо потім вже буде фініш. І разом з цим появиться нова бета, де будуть гілки навичок для персонажів, які їх ще не мають. Я думаю, що це буде Вебер і думаю, що буде Wendy. Пиши в коментах, що думаєш ти. А тепер погнали по фіксах. Контролери тепер фокусуватимуться на найближчому щупальці крабового короля, якщо є кілька щупалець із розділеним фокусом. Ви більше не отримувати дії правою кнопкою миші для оглянути або пройти. Якщо у вас є доступ активного використання зброї, що натискається правою кнопкою миші. Наприклад, удар блискавки, який є на новому списі Вігфрід. Здатність Віллоу вогняного касту тепер активує горячого Берні. Виправлено загорання крижаних човнів. Корисно. Виправлено плаваючий ефект, який не розмивався, коли його власник розмивався, тобто ти міг пливти на човні, там туман і все тому подібне. Получається, що ти був типа розмитий, а човен був нормальний. Виправлено деякі збої та десинхронізацію, пов'язані з телепортацією з човнів. Це що стосується нових механік, коли ми вбиваємо нового міні-боса і можемо на човнах подорожувати по карті. Виправлено атаку Берні, який атакував гравців при ударі Bright Shade Bombs. Виправлено деякі художні помилки з Берні, тобто деякі його анімації. Kill Willow, тіньовий вогонь, більше не буде націлитися на неворожих тіньових істот. Виправлена дальність ефекту Willow's Lighter, коли вона перестає поглинати вогонь. Тобто поправили дистанцію, при якій Willow тушить вогні. Виправлено діапазон сплячого варга. Виправлена помилка, через яку ви атакували гауліцером, перебуваючи верхом, навіть якщо в нього немає патронів. Ну, понятно. Виправлено помилку, через яку ідол Immaculate Lamp міг викидати додаткове вугілля кожного разу, коли завантажується світ. Хто не в курсі, що за ідол, це ідол, який появився через кооперацію ДСТ і Wrath of the Lamb гри. Виправлено подвійний клік, який не працював на екрані огляду серверів. Виправлено автоматичне повторення крафта, який не працював для закріплених вкладок рецептів. Тобто в тебе було щось закріплене, і ти там нажимав Shift, хотів зробити 5 штук, не міг то зробити. Виправлено збій інтерфейсу інтегрованого рюкзака, який іноді траплявся під час створення з контейнера. Тобто, коли ти використовував тіньовий контейнер Макса і щось робив через рюкзак і т.д. і т.п. Виправлено червоні зуби костюма Willow Маскарад під час позіхання. Дуже важливий фікс. Виправлено Fused Shadelings, які залишали сутності після смерті. Це йдеться про тіньових монстрів, які в нас є в пещері. Коли ми починався цикл, їх призиваємо там три таких боса. Виправлено помилку утримання в деяких рядках. Утримання чого не сказали. Виправлено, коли шкіра оригінальної Ванди не розтягувалася ширше, коли Ванда старіла. Ну, я не знаю, хто то замітив, хто замітив, теж пиши в коментах. Виправлено скін кривої кепки Волтера, який мав виступ спереду. Виправлено волосся Вігфрід, наповнене соломою, яке стирчало через деякі капелюхи. Виправлено маскарадний костюм Вуді, на якому волосся стирчало через деякі капелюхи. Виправлено зображення на крижаних човнах і ополонці для льодової рибалки, які мають різні кольори кордону для крижаного острову.
Виправлено, що Перл запускає два таймери, сидячи на стільці. Хто не в курсі, Перл — це NPC, який в нас мешкає на одному з місячних біомів, так що якось так. І так само зробили два фікси для модерів. Що, з цим закінчили, тепер погнали відкривати сундуки. Так, treasury. 10 штук є. Ну давай. Спідниця. Угу, рукавиці. Ясно, іконки пішли. Куди без них? В принципі, непогано, все одно якісь нитки зберу. Інтересно, чи випаде якась голова. Або щось, не знаю, елегант якийсь цікавий. Є підозра, що ні, бо я знаю, декому падає по дві, по три бошки. З моїм щастям падає 0. Хоча ні, брешу, в грі випало два елеганта за весь час Вінтерфесту. Досить таки непогані. Так, то ми вже три відкрили. Ну, 7 лишилося. Так, нічого цікавого, нічого цікавого. Продовжуємо. Угу. Штани, штани. Ну, хоча розбереться, будуть нитки. Погнали. Ні. Вообще не то. Та дайте елеганта якогось. Ні, багато скінів то класно. Правда, нам обіцяли івент нового року, який ми так і не побачили. Ну, можливо, щось буде далі. Я думав, що буде щось типу кузні, типу глотки, але не воно. Так, ерунда, ерунда. Ближчим часом я закінчую проходити Вартових Галактики і буде дві прикольні гри. Правда, одну, що проходити, мені треба геймпад. Геймпад мій десь на підході, так що як він тільки дойде, я почну її зразу записувати. Теж можна написати в коментарях, як думаєш, що це за гра. Кажу зразу, це не Souls-like. А друга щось похоже на Субнатіку, но не Субнатіка. Теж будемо плавати, досліджувати. О, то вже непогано. Ну, то таке, то таке. Так само у мене ще на черзі є Resident Evil Village, Resident Evil 4 і взагалі куча ігор, які я пропустив з тих чи інших причин за минулі 2 роки. Оу, картинку. Гарно, гарно, фони. Добре. Ну, не знаю. Щось мені здається, що в мене не самі ліпші подарки падають. Хоча воно на халяву і так куча ниток, так що нема на що жалітися. Тож напиши в коментах, чи падали тобі бошки, чи падали тобі елеганти з тих сундуків. Так, давай зразу розберемо дуплікати. Скільки в мене було? 2500 ниток і 1330 ниток з дуплікатів за зимові сундуки. Так, нитки накапали, монети є. Наступною халявою обновиться магазин і зможу купити собі ще катушки, що в принципі теж полегшить мені життя. Ну, як я вже казав, десь 18 числа у нас в теорії закінчується Winterfest, з ним стартує нова бета. Дивимося, про що буде нова бета. Тижні за два вона вийде в реліз, тобто з нею вийде халява. Так само у нас ще будуть подарки до 14 лютого, тобто на День Валентина Клей теж завжди дарують якісь скіни. Якщо хочеш більше україномовного контенту, заходь на відео не тільки по ДСТ, а на інші мої відео, став лайки, пиши коменти, це допоможе просуванню. Так само пиши в коментах, що тобі падало з зимових скринь і чи падали голови, бо голови, в принципі, саме цікаве, що може випасти, бо вони ламаються на найбільшу кількість ниток, тобто 1200 ниток. На цій веселій ноті все. До скорих зустрічей, всім пока-пока.